Мирний план Трампа буде оприлюднено вже наступного тижня. Чи справді це буде мир через силу, що відомо станом на зараз? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати новини, які з'явилися, які, безумовно, є дуже важливими стосовно війни України проти Московії. Власне, спочатку у виданні Bloomberg з'явилася стаття, в якій анонсувалося те, що Кіт Келлог, спецпредставник Білого дому з питань України та Московії, представить мирний план Трампа для союзників на Мюнхенській безпековій конференції, яка буде проходити з 14 по 16 лютого, фактично за тиждень до третіх роковин початку повномасштабної війни. Слідом за цією статтею у виданні Bloomberg, яка опирається на неназвані джерела, в першу чергу серед союзників, своє перебування на Мюнхенській безпековій конференції і подальше там представлення плану підтвердив, власне, сам Кіт Келлог. Я уважно перечитав статтю видання Bloomberg, ще кілька аналітичних матеріалів, які цього стосуються, і, власне, я хочу дати вам таку певну компіляцію роздумів стосовно ключових тез, скажімо так, які зараз можна хоча б в якійсь певній мірі ствердити. І так, що вже однозначно відомо, що план Трампа таки дійсно буде представлений на Мюнхенській конференції наступного тижня Кітом Келлогом. Причому конференція розпочинається 14 лютого, буде йти кілька днів і там буде відбуватися, так би мовити, дискусія із західними партнерами. Я так розумію, що дискусія не буде публічною, очевидно. Проте сам Кіт Келлог планує напередодні конференції 11-12 числа відвідати Україну і не тільки, і, власне, поспілкуватися безпосередньо з Зеленським. Тобто, я так розумію, що до кінця узгодженого формату ще немає, або, можливо, ще комусь будуть ставити мозок на місце. Це буде так званий мир через силу. Причому пише про це видання Bloomberg, яке належить до глобалістичних видань, тобто до опонентів Трампа, тому це твердження, воно достатньо таке, позитивне для нас. Хоча, знову ж таки, все буде залежати від деталей. Основою так званого мирного плану є заморозка конфлікту по лінії фронту. Всі завойовані Московією території лишаються за нею в невизначеному юридичному статусі. Україні надаються гарантії безпеки, що унеможливлюють повторний напад. Власне, подібно до того, як я записував інтерв'ю з Юрієм Кондаревичем, українським республіканцем, він казав, що такими гарантіями може бути максимальне озброєння України. Цілком може бути, що саме щось такого розряду ми вже наступного тижня почуємо.
Сполучені Штати Америки, Білий дім хотіли б, щоб вибори в Україні відбулися відразу після припинення воєнного стану. І це дуже цікавий момент. І в цілому деякі формулювання, знаєте, в статті Bloomberg, до прикладу, вони навіюють на деякі думки між рядками. Ну, до прикладу, в тій же ж статті йдеться, що Володимир Зеленський і Путін пом'якшили свої позиції стосовно неможливості перемовин між собою і якби готові вислухати, готові сідати за один стіл, який там буде організовувати Трамп. Ну, плюс-мінус таке можна між рядками. І оце так зване пом'якшення позицій, тобто вирішили дослухатись, ну це показник того, що таки на них натиснули, і цей тиск був результативний. І, власне, Володимир Зеленський напередодні, ще перед цією статтею, вже змінив риторику і стосовно переговорів, і стосовно виборів. І можна сказати ще з такої інсайдерської інформації, хоча вона вже давно насправді не інсайдерська, що зараз всі політичні партії повним ходом до виборів вже готуються, і вже навіть сайт ЦВК почав вносити певні зміни і відкривати бази даних, які були закриті нібито з міркувань безпеки у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Тобто це такі, знаєте, побічні ознаки, які свідчать, що вибори будуть. Ну, а як це буде відбуватися, який буде механізм, ну, поки що невідомо. Але можна сказати, що Зеленського таки дотиснули, і тому вони зараз дуже сильно метаються, дуже сильно активізувалася робота різних абсолютно служб, активізувався тиск, в тому числі тиск на можливих потенційних опонентів Зеленського. Доступ до критично важливих корисних копалин в обмін на підтримку США може бути частиною врегулювання. Ця теза, вона дуже-дуже цікава, тобто Дональд Трамп вже заявив про те, що його цікавлять рідкоземельні метали, ну не його, а економіку Сполучених Штатів Америки. Вони насправді цікавлять всіх, проте знову ж таки все залежить від деталей. В даний момент часу в Україні немає обліку та аудиту ні корисних копалин, ні того, що ми видобуваємо, газу, нафти і так далі. У нас навіть земельних реєстрів немає. Ці падлюки здійснюють повний розпродаж української землі в той час, коли реєстрів немає. Можете згадати, як голова Держгеокадастру виходив і казав, ви знаєте, 5 мільйонів гектарів землі пропало, які були в державній власності. Як це пропало? Хтось взяв в кишеню і виніс 5 мільйонів гектарів. Справді? Ну ви уявляєте, наскільки це величезна площа? Ну це, по суті, площа маленької європейської країни, насправді. І таких прикладів можна наводити чимало, тому зараз жодної деталізації стосовно використання наших сировинних ресурсів немає.
Як і стосовно того, а чим і за що ми будемо розплачуватися. Знову ж таки, є той же ж Будапештський меморандум, який жодного разу ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський не пробували активізовувати. Я зараз про нього говорю в контексті економічної складової, тому що наша ядерна зброя, окрім безпекової цінності, вона мала цілком реальну величезну цінність економічну. Виробництво деяких ядерних боєголовок однієї сягало 1 мільярда доларів. Ну і відповідно, якщо ми її втратили, то ми втратили і безпеку, і якусь економічну цінність. Тобто дуже багато чого треба ставити на торги, скажімо так, коли буде відбуватися розплата. І знову ж таки, якби в Україні владу взяли саме українські патріоти і почали наводити тут лад, то величезною кількістю виведених грошей з України, виведених в офшори всілякими Ахметовими, Пінчуками, Кучмою там і так далі, ну, тими ж грошима можна було би розраховуватися і за наші борги. Але це все має відбуватися в рамках величезного такого кримінального процесу і наведення ладу. Ну, поки це, на жаль, в нас дуже-дуже мало ймовірно, зважаючи на те, що люди далі очікують, що десь звідкись візьметься месія і сам все зробить. Насправді це все стане можливим тільки тоді, коли українці будуть організованими, високоорганізованими, коли мільйони українців захочуть сказати своє «ні» теперішній кланово-олігархічній системі управління державою і будувати іншу державу. Як би це дивно зараз не звучало. Ну, але йдемо далі по статті і по тих новинах, які були. Зеленський, я вже казав, власне, Зеленський фактично погодився на вибори і підтвердив це вже і в своєму інтерв'ю, і в цих всіх статтях про це йдеться, в тому числі Bloomberg про це пише. Контакти між Білим домом і Кремлем активізувалися, і зараз все частіше і частіше, і фактично вчора, якщо я не помиляюся, з боку Кремля вперше пролунала заява про те, що можливий, власне, переговорний формат. Раніше вони завжди його відкидали, говорячи в тому числі і про так звану нелегітимність Зеленського. Ну, власне, Зеленський підтвердив свою готовність говорити з Путіном в присутності партнерів. І, що дуже цікаво і дуже важливо, знаєте, подібно до того, як ми можемо слідкувати, як політичні партії в Україні повним ходом готуються до виборів, і вже вливаються бабло, вже накачуються рекламні всякі кампанії і так далі. Це побічна ознака того, що будуть вибори. Так от є побічні ознаки того, що всі готуються до миру. І цими побічними ознаками, на які посилається Bloomberg, є те, що українські військові облігації, які зростали останні 3 місяці на слухах, зростали виключно на слухах щодо можливого миру, зараз виросли ще більше.
Ну, а це, власне, показник того, знаєте, гроші люблять тишину під час війни. Це може бути, ці військові облігації могли бути дуже ненадійним капіталовкладенням, а зараз в очікуванні того, що мир таки буде, вони починають виростати. І, власне, такі якісь певні економічні речі, економічні процеси, вони часто нам набагато краще відкривають очі і відкривають правду стосовно процесів політичних. Тому що коли ми слідкуємо за грошима, за ресурсами, а всі війни насправді ведуться за ресурси, причому теперішні війни будуть вестися за абсолютно реальні ресурси, не за віртуальні нолики і одинички, в які зараз трансформовані гроші, тому що ми маємо певним чином вироджену фінансову систему, а за землю, надра, воду, чисте повітря, рідкоземельні метали, всі корисні копалини і так далі, і так далі. Ну так от, оце зростання українських облігацій, воно нам показує, що таки дійсно світ готується до заморозки, і дійсно вибори будуть. І я вкотре скажу, що у нас, українців, при всій катастрофі, в якій ми зараз знаходимося, у нас буде вікно можливостей. Це буде залежати від нас з вами, від того, наскільки ми організуємось, наскільки ми будемо дієвими, наскільки ми будемо категоричними. Тому що всі військові злочинці, всі ті, хто знищували Україну впродовж 30 з лишнім років, вони повинні понести відповідальність. Наскільки ми будемо впертими в питаннях нашого національного багатства, готовності створювати суверенні фонди, єдиний державний земельний банк, повний облік і аудит всіх ресурсів, абсолютно конкретні, достатньо прості речі, які нам необхідно втілити для того, щоб і Україна вижила, і в першу чергу вижив український народ. Тому що Україна без українців не має ніякого сенсу. А нам вже збираються туди бангладешців і ще всяких завозити. Ось такий мій коментар станом на зараз. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Посилання є в описі до даного відео. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.